Приймаємо замовлення на кабіни тракторні популярних моделей Донфенга, ДДЗ, Дойцфара. Доставимо. Можливо, безкоштовна доставка, бо я працюю в місті Луцьку на Мамсурова. Звертайтеся. Якість відмінна. Ми вже багато років працюємо з цим виробником, і нас і наших клієнтів все влаштовує. Як то кажуть, від добра добра не шукають. Сороковка квадрат на дві сторони відкривається. Є склоочисник, фонарики, фари, верніше, зверху, ззаді теж фари. Даються ущільнюючі, все є. Нагадую, якщо купуєте у нас трактор, встановлення кабіни безкоштовне. Ростиславович Агро, YouTube канал. Замовляйте, на зв'язку.